Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в А Т Б. Покажу вам, що є з акційними цінами. Від Серенада торгової марки сир Радамер. Він нарізаний пластинками, вага сто п'ятдесят грамів, ціна шістдесят три гривні. Салямі сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят сім гривень. Радамер з суцільним кусочком двісті грамів за сімдесят вісім гривень. І гауда двісті грамів за сімдесят шість гривень. Сир напівтвердий безлактозний, золотий пластинами шістдесят три гривні та вісімдесят копійок за сто тридцять п'ять грамів. Кашталян. Сир м'який фелата шістдесят три гривні та сімдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Сир твердий Пирятин, король сирів сімдесят одна гривня та тридцять копійок за сто шістдесят грамів. Крем-сир Президент сто вісімдесят грамів за шістдесят дві гривні та сорок копійок. Від Делюкс крем-сир шістдесят дві гривні. Такий сир шістдесят шість двадцять сто п'ятдесят грамів. Акційна ціна на сир плавлений «Золотий резерв» сімнадцять п'ятдесят, є вершковий або дружба. Підписуйтесь на канал, щоб бачити акції першими і купляти вигідно. Тульчинка двісті грамів, продукт сирний тридцять дві гривні. Сир плавлений ферма ковбасний янтар сорок п'ять гривень за двісті грамів. Янтарний сир плавлений Пирятин шістдесят три гривні, а з карткою А Т Б більша вигода сорок дві гривні. Від своєї лінії сир плавлений шістнадцять вісімдесят за сімдесят грамів. Продукт сирний сироїжка тридцять дев'ять сорок за сто грамів. Від своєї лінії закуска куряча тридцять гривень сто вісімдесят грамів. Така закуска пікнік меню з бужениною тридцять дев'ять п'ятдесят за двісті грамів. Яловичина тушкована Ріга Голд сто двадцять шість гривень та сімдесят копійок п'ятсот двадцять п'ять грамів. Паштет печінковий сорок сім тридцять двісті сорок грамів. Тірольські консерви зі свининою п'ятдесят сім тридцять триста грамів.
Свинина у власному соку вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Яловичина у власному соку дев'яносто одна гривня та сімдесят копійок, п'ятсот двадцять п'ять грамів. Такий паштет печінковий шістнадцять тридцять, вісімдесят п'ять грамів. Від розумного вибору каша гречана зі свининою триста сорок грамів, п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок. Каша горохова зі свининою сорок вісім сорок. Вареники від своєї лінії з картоплею та грибами дев'ятсот грамів за п'ятдесят три гривні. Вареники з картоплею теж дев'ятсот грамів за п'ятдесят гривень. Шоколад від Millennium Very Peri, вага вісімдесят п'ять грамів, тридцять одна гривня та сімдесят копійок. Два варіанти на вибір. Такі шоколадки по сорок чотири п'ятдесят, сорок вісім тридцять, вага дев'яносто грамів. Від торгової марки Рошен шоколад пористий, темний, молочний або карамельний п'ятдесят гривень та шістдесят копійок за вісімдесят грамів. Шоколад молочний Рошен із горіхами сімдесят одна гривня шістдесят копійок. сорок три гривні та п'ятдесят копійок батончики Снікерс плюс один. Цукерки в подарунковій коробці Міленіум. Корзинка асорті сто сімдесят три гривні та вісімдесят копійок, двісті двадцять грамів. Такі цукерки люмарки кокосові п'ятдесят вісім тридцять, сто двадцять грамів. двісті шістнадцять гривень коштують цукерки від торгової марки Любімов. Так, асорті, до речі, дуже велика упаковка, двісті вісімдесят шість грамів. Цукерки глазуровані, золотий віночок чотириста тридцять грамів за сто тридцять гривень від своєї лінії. Ромашка класична від своєї лінії сто тридцять чотири п'ятдесят за один кілограм. Цукерки від торгової марки Лукас, все буде Україна, двісті дві гривні за кілограм. Такі цукерочки. АВК двісті дев'ятнадцять вісімдесят за кілограм. Цукерочки суфле сто шістдесят гривень та п'ятдесят копійок за кілограм. Престиж. Так, щось змінились трошки ціни, бачу, на макаронні вироби. Від Deluxe макаронні вироби, бантики сорок чотири тридцять. Вага упаковці п'ятсот грамів. А ті, що були акційні, зараз стали неакційні по п'ятдесят одній гривні та сімдесят копійок. Так, від своєї лінії тридцять шістдесят, вага чотириста грамів.
І є різної форми. Витки, мюшлі, вермішель, кільця. тридцять п'ять гривень та сімдесят копійок макаронні вироби ля паста, рігатонні. Макаронні вироби Ярка, вермішель тридцять вісім сімдесят за кілограм. Макаронні вироби зірочки в упаковці п'ятсот грамів сорок п'ять сорок. Від Deluxe пір'я сорок чотири гривні. Гребінці сорок чотири гривні. Спагетті сорок чотири гривні. Такий варіант сорок сім п'ятдесят. Ось ці. Вага п'ятсот грамів. Макаронні вироби локшина яєшня тридцять дев'ять гривень. Так, тут вага двісті п'ятдесят грамів. Спагетті соломка, вони є товстіші, тридцять гривень шістдесят копійок за чотириста грамів. Такі тридцять шістдесят і ці тридцять шістдесят. Одним словом, всі спагетті від своєї лінії по тридцять гривень та шістдесят копійок. Пластівці вівсяні, крупнозернові сорок гривень за пів кілограма від Deluxe. Такі пластівці сорок одна гривня сімдесят копійок, теж пів кілограма. тридцять вісім шістдесят, безглютенові триста сімдесят грамів. Вівсянка плющена, вівсяна плющена крупа п'ятсот грамів тридцять дві гривні шістдесят копійок. Пластівці вівсяні сорок п'ять двадцять, сімсот двадцять грамів екстра. Так, інші крупи ціни без змін. Що було акційне, те є акційне, що було неакційне, залишилось неакційним. А от яйця подорожчали. шістдесят одна гривня вісімдесят копійок полтавське, п'ятдесят вісім гривень полтавське, це один. Ясен світ шістдесят три гривні, М сімдесят гривень, розмір Л. Яйця від своєї лінії десять штук, шістдесят одна гривня. Категорія нуль. Це один категорія п'ятдесят шість гривень, квочка п'ятдесят вісім сімдесят, розмір С один. І домашній розмір С нуль шістдесят чотири гривні, поштучно чотири сімдесят п'ять. Йогурти Дольче тридцять сім гривень двісті вісімдесят грамів. Лактель. Йогурт грецький тридцять сім гривень двісті тридцять грамів. Йогурти від торгової марки Галичина тридцять п'ять гривень двісті дев'яносто грамів. Є декілька варіантів смаків на вибір.
Йогурти карпатські, Галичина сто п'ятнадцять грамів, тринадцять п'ятдесят. Сирок збитий чудом, двошаровий, шістнадцять сімдесят, є з полуницею, з вишнею або груша персик. сорок вісім гривень та п'ятдесят копійок коштує йогурт питний чудом, п'ятсот двадцять грамів. Полуниця або персик абрикос. Вафлі у шоколадній глазурі від торгової марки Рошен вісім сімдесят. Бисквітні тістечка Барні. В упаковці є п'ять штук. Ціна п'ятдесят чотири гривні за сто п'ятдесят грамів. Є з шоколадною начинкою, з молочною, з банановою. І також вони відрізняються. Є ось такі шоколадні бісквіти, а є ось такі світленькі. Зефір від своєї лінії у шоколадній глазурі триста грамів за сорок шість гривень. Такий зефір тридцять вісім вісімдесят, теж триста грамів. Біло-рожевий. Від торгової марки Lay's чипси по тридцять вісім гривень та сорок копійок. З сиром, рифлені із лобстером. Такі реберця гриль тридцять вісім сорок. І краби. Вага сто двадцять грамів. Так, ще є зі сметаною та зеленню. Насіння соняшнику, справжня лакомка. Є солоне, є не солоне, вага сто сімдесят грамів, ціна тридцять вісім гривень. Соєвий соус від торгової марки Чумак чотириста сімдесят мілілітрів за сорок дві гривні. Соус сацебелі двадцять чотири вісімдесят від торгової марки Густо. Соус сирний двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Сухі сніданки від торгової марки Старт п'ятдесят вісім гривень чотириста двадцять грамів. Такі кільця банан полуниця чотириста двадцять грамів за шістдесят чотири гривні. Розчинна картно триста двадцять гривень за сто сорок грамів. Амбасадор у зернах чотириста шістдесят дві гривні за один кілограм. Розчинна кава Нескафе Голд триста двадцять дев'ять гривень сто вісімдесят грамів.
двісті вісімдесят грамів кава розчинна Якобс Монарх триста вісімдесят дві гривні. Капучино від Якобс шоколадна з Мілка сто п'ятдесят чотири гривні та двадцять копійок за п'ятсот грамів. Розчинна кава Макофе Голд сто сімнадцять п'ятдесят за сто двадцять грамів. Від Амбасадор кава натуральна мелена двісті п'ятдесят грамів за сто тридцять п'ять гривень. Такий варіант двісті двадцять п'ять грамів за двісті двадцять гривень. Розчинна кава Амбасадор двісті тридцять одна гривня, двісті грамів в упаковці. Кава Якобс Монарх Еспресо мелена двісті тридцять грамів сто сорок дві гривні. Чай пакетований Грейс тридцять сім гривень двадцять сім пакетів. Такий варіант чорний або зелений. Напій від торгової марки Літо томатний півтори літри сорок дев'ять вісімдесят. Енергетичний напій Монстр пів літри за сорок п'ять гривень. Кока-кола тридцять шість вісімдесят два літри. Є класичний варіант, а є без цукру. Від торгової марки Біола напій Чамбо двадцять вісім гривень за два літри. Напій The Lemon двадцять сім шістдесят від своєї лінії або The Orange двадцять сім шістдесят. Ціни на овочі та фрукти у мережі магазинів А Т Б Світі сто двадцять гривень за кілограм. Авокадо Хас дев'яносто гривень. Ціна за одну штуку. Мандарини Муркот шістдесят п'ять гривень за кілограм. Авокадо елітне теж за штуку ціна дев'яносто гривень. Кокос тридцять одна гривня за штуку. Авокадо Хаас двісті п'ятдесят гривень, тут ціна за кілограм. Мандарини першого гатунку шістдесят п'ять гривень. Авокадо двісті п'ятдесят, виноград рожевий двісті гривень за кілограм. Виноград білий сто сімдесят гривень за кілограм. Мандарини шістдесят п'ять, дублюється, так? Яблуко Red Chief сорок, груша шістдесят вісім, Red Prince сорок дві гривні, Фуджі тридцять вісім, вони є фасовані, яблуко Golden тридцять вісім.
шістдесят п'ять гривень мандарини Муркот, апельсини п'ятдесят. Яблуко Чемпіон тридцять вісім гривень, сортове тридцять шість, українське двадцять вісім, але кожного разу українське якесь інше приїжджає. Бачите, цього разу вони зелені. Яблуко Айдаред тридцять вісім гривень за кілограм, Гала тридцять шість, ківі сто десять гривень за кілограм, ківі у кошику, другий гатунок дев'яносто п'ять гривень корзинка, ківі голд у кошику пів кілограма сімдесят гривень, хурма піраміда сто тридцять дві гривні за кілограм. Помело рожеве вісімдесят гривень, помело перший гатунок сімдесят гривень, грейпфрут сімдесят гривень, копійочки заокруглюю у більшу сторону. Такі всякі різні банани, хочете зелені, хочете отакі, шістдесят п'ять гривень. Банан бейбі сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Так, лимони, акційна ціна шістдесят гривень за кілограм. Фасована тридцять п'ять шістдесят за кілограм. Картопля першого гатунку двадцять шість гривень. Морква другого гатунку двадцять гривень. Мита тридцять вісім шістдесят за кілограм. Картопля рання сорок гривень кілограм. Буряк двадцять одна гривня. До речі, виглядає дуже гарненько. Морква тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за кілограм. Цибуля червона Марс тридцять шість. Часник сто шістдесят гривень за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована дев'ятнадцять гривень за кілограм. Капуста цвітна сто тридцять гривень. Капуста першого гатунку сорок п'ять. Так, томати тепличні по вісімдесят шість гривень. Томати коктейльні сто тридцять п'ять. Корінь імбиря двісті п'ять гривень за кілограм. Корінь селери п'ятдесят гривень. Томати чері шістдесят п'ять гривень за двісті п'ятдесят грамів за таку упаковочку. Салат листовий в горщику п'ятдесят чотири п'ятдесят. Редис сто двадцять гривень кілограм. Перець солодкий червоний сто дев'яносто п'ять шістдесят. Редька шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Огірки сто двадцять гривень за один кілограм. сто сорок гривень огірки тепличні за кілограм. Капуста рання сімдесят дві гривні сорок п'ять копійок за один кілограм. Просто можна на подарунок брати. Так, орієнтовна вага два кілограми. Ітого одна капустинка сто п'ятдесят гривень. Плюс-мінус.
Капуста пекінська сімдесят три гривні та сорок п'ять копійок за кілограм. Капуста брокколі сто шістдесят гривень. Цибуля тринадцять вісімдесят за кілограм. Ми з вами не бачили акційних цін на олію. Олія Чумак золота сімдесят п'ять гривень, але це акція із попереднього тижня. Тож не знаю, чи вона буде триматись цілий тиждень, чи змінять впродовж тижня. Е, так, тут об'єм, об'єм, об'єм дев'ятсот мілілітрів. Щедрий дар олія сімдесят чотири п'ятдесят. Майола шістдесят дві гривні сімдесят копійок, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Це теж вісімсот п'ятдесят. Так, олія соняшникова сто жар сімдесят п'ять вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Є більших об'ємів. Майола два літри сто сорок п'ять шістдесят. Олія Щедрий дар три літри двісті п'ятдесят вісім сімдесят п'ять. І олейна пресована літр вісімсот мілілітрів сто п'ятдесят сім вісімдесят.